Цього тижня став доступним сценарій штурму легіону, і набір в групу у ньому, як і на рітейлі, можна чекати дуже довго. Хто не знав, то цей процес можна пришвидшити, набравши вручну, так би мовити, у групу ще двох гравців. Біля корабля прибульців завжди стоять гравці і чекають манни небесної. А ще можна запитати, чи є бажаючі у звичайному чаті. Недавні неполадки з переносом персонажів із Remix у Retail вроді вже у минулому. Про це пишуть самі розробники. Проте потрібно бути на тому ж сервері, на якому створений цей персонаж. Для переносу слід нажати на пісочний годинник навпроти імені вашого героя і погодитись з ліцензією. Не переживайте, після закінчення івенту всі вони самі перенесуться, поки ви будете спати. А з виходом оновлення 11.2.7 в Remix Legion отримаємо можливість здобути низку тематичних прикрас для своїх домівок у відповідному стилі. Після старту бета-тесту Midnight ці предмети нарешті з'явились у грі, і тепер їх можна детально розглянути. Нагороди видаються за вже наявні в режимі досягнення. Кожне дарує одну копію предмета, а додаткові можна придбати у торговця Домелія на базарі нескінченності за бронзу за умови наявності потрібного досягнення, або у Валзуна в стоках Даларана за золото після завершення події.